До початку навчання я прийшов, ну, взагалі з нуля, по суті, тому що я поміняв багато що в своєму житті, ну, як мінімум це країну, і е, все з нуля починалось. Прийшов, але загалом за три місяці е, з нуля в чужій країні без мови, я думаю, що я зробив, е, в принципі, не маленький крок. Ну і велика заслуга тут є саме в навчанні. Ну, останній місяць, за останній місяць, квітень, заробив чистими дві тисячі шістсот. Дуже класно, що є різні спікери, запрошені, тобто не тільки хтось один постійно викладає лекції, так, а є різні гості, різні спікери, які на різні теми. Тобто це, що стосується сфери реабілітації, що стосується сфери маркетингу і так далі. Тобто зовсім різні сфери і різні спікери. Це дуже круто, дуже класно. Порадив би, однозначно порадив би, тому що, та тому що це цінно, тому що це цінно, тому що тут є не тільки інформація, там, наприклад, коли я йшов, мені було важливо, коли я от далі почув про курс, мені було дуже класно знати, що на навчанні буде не тільки там можливість, як тебе розвинути, як там заробляти більше, ну там всі хочуть заробляти більше, всі хочуть, всі люблять гроші, це якби важливо. Але другий момент важливий, що якби є моменти розвитку як, як спеціаліста себе. Тобто, ну, наскільки я знаю, в Україні немає такого навчання, щоб типу цих два модулі були е, якби в одне з'єднання, да? Тобто, що ти і так розвиваєшся, і плюс е, розвиваєшся, як е, отримуєш знання, як розвивати себе в плані, в плані заробляння грошей, в плані маркетингу і так далі. Тому так, тому я думаю, однозначно рекомендую.